Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ворона про крипту і заробіток. Думаю, більшість з вас чули про такі тапалки, як Notcoin, Hamster Kombat, Dogs або хоча б одну із перелічених. Так от, щоб залучити більше нових користувачів, біржі проводять акції, де можемо непогано заробити. Сьогодні ми поговоримо про біржу OKX і декілька кампаній, які вона проводить, а точніше про 4 із них. Переходимо в вкладку «Центр кампаній», спускаємось нижче і бачимо тут всі наші кампанії, які зараз проходять. Перша кампанія, про яку ми сьогодні поговоримо, це буде кампанія від DOGS, Заробляй DOGS разом. Як бачимо, вона ще буде тривати 6 днів і на кону в нас 1 мільярд DOGS, що є досить непогано. Для того, щоб взяти участь в цій кампанії, потрібно мати аккаунт на біржі. Всі посилання на біржі, якими я користуюсь, в тому числі і OKX, я залишу в описі під відео. Також я залишу посилання на свій телеграм-канал, де все виходить швидше, в більшому обсязі і цікавіше. Так, ми бачимо три кроки, які ми повинні виконати. Перший крок ми вже зробили, це є приєднання. Другий крок – зробіть депозит на суму щонайменше 100 USDT у токенах DOGS або інших активах. Я б радив поповнювати не на 100 USDT, а на 102 або 105, після чого виконувати крок 3. Як бачите, я вже виконав крок 3. Торгуйте на парах DOGS на суму не менше 100 USDT. Після того, як кошти поступили на ваш рахунок, вам треба зайти в торгівлю, спот, вибрати отут DOGS USDT, після чого нажати Market, вписати ось тут 52 USDT і купити DOGS. DOGS зразу буде зараховано на ваш рахунок, після чого ми натискаємо «Продати», вибираємо тут 100% і продаємо DOGS. І чекаємо. Думаю, десь за півгодини, за годину крок 3 вам буде зараховано. Ті, хто хоче заробити більше, спускаємось вниз і бачимо: запрошуйте та заробляйте DOGS. Заробляйте 25 тисяч DOGS за кожного успішного реферала. Успішно приведіть друга на OKX, щоб отримати 25 тисяч DOGS до 5 рефералів. Загальний призовий пул 100 мільйонів DOGS. Тобто ми можемо запросити по цій акції максимум 5 рефералів, за кожного нам дасть 25 тисяч DOGS, що зараз близько 25 доларів. Тобто в сумі ми отримаємо 100, 125 доларів. Але є одна умова. Користувачі, яких ви запросите, мають виконати ті ж самі умови, що й ви, тобто зареєструватись в акції, закинути 100 USDT і проторгувати не менше, ніж на 100 USDT в DOGS. Переходимо до наступної промоакції. Бачимо, тривати вона буде до 4 жовтня, і пул тут 150 тисяч. Тут так само натискаємо приєднання, обов'язково перед тим, як виконувати завдання, натискаємо приєднатись.
І так вам зарахує завдання по депозиту у всіх промоакціях. Третю компанію, яку ми сьогодні обговоримо, буде тривати до 2 жовтня. Тут ми бачимо пул в 30 тисяч USDT, і нам треба проторгувати в токенах Aptos, Starknet і Arbitrium. Теж натискаємо приєднання, не забуваємо, обов'язково натискаємо і бачимо, щоб отримати винагороду в 15 USDT, нам треба проторгувати в трьох парах: Aptos, Starknet і Arbitrium. Торгувати потрібно на суму не менше, ніж 1000 USDT з кожної з цих пар. Тобто ми заходимо на спот чи ф'ючерси. Ф'ючерси я не рекомендую новачкам і проторговуємо на 1000 доларів. Після закінчення кампанії ми отримаємо 15 доларів, тобто по 5 USDT за кожну пару. А якщо ви новачок на біржі і зареєструвались по посиланню під відео і зробили свою першу угоду в парі Aptos, Starknet або Arbitrium, ви ще додатково отримаєте 5 USDT. Остання кампанія, про яку ми сьогодні поговоримо, це є Hamster Kombat з призовим пулом у 80 мільйонів хамстерів. Тут, звісно, нам треба приєднатися також до кампанії. Як бачимо, тривати вона ще буде 9 днів. І так, є один нюанс, вона тільки для нових користувачів. Що ж потрібно тут зробити? Бачимо три кроки. Крок перший. Візьміть участь у кампанії, що ви тільки що зробили. Другий крок – зробіть чистий депозит на суму не менше 100 USDT. Як бачимо, тут є чистий депозит. Що означає чистий депозит? Наприклад, ви закинули протягом кампанії 100 USDT і вивели 30. Тобто чистий депозит вже буде 70 USDT і вам не зарахує цей крок. Після чого у нас є третій крок. Торгуйте на парах Hamster Kombat на суму не менше 100 USDT. Початок 26 вересня. Як ми вже знаємо, лістинг у нас відбудеться 26 вересня, і тоді ми зможемо проторгувати на суму 100 USDT. Хто виконає ці умови, розділить призовий пул. Отже, підсумуємо, за 10-30 хвилин роботи і мінімум витрат ми отримуємо 40-200 плюс доларів, що за теперішнім курсом є 1600-8000 плюс гривень. Як на мене, це є дуже круто. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всі ваші питання залишайте в коментарях, я обов'язково відповім. Всім хорошого і продуктивного дня. Дякую за перегляд.